Доброго дня всім! Я Приходько Ілля Вікторович, учень одинадцятого А класу Гадяцького профільного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Полтавської обласної ради. І до вашої уваги дослідження на тему «Функціональна залежність між величинами як математична модель реальних процесів». Як казав Карл Густав Карус, жодна інша наука не навчає так ясно розуміти гармонію природи, як математика. У сучасних умовах стрімкого, стрімкого науково-технічного процесу та зростання обсягів інформації актуальними є вивчення математики. Її знання мають практичне застосування на кожному кроці. Матеріальна єдність світу виявляється у взаємозв'язку і взаємообумовленості різних явищ і процесів, що відбуваються у природі. Розглядаючи їх, доводиться враховувати залежності одних величин від інших. Математична функція – це не тільки суто математичне поняття, а й спосіб зрозуміти, змоделювати процеси і закономірності природних явищ, вивчення таких важливих і широких сфер, як космос, розпад радіоактивних речовин, поряд з простими, такими як механічний рух, музичні гами. Необхідність вивчення на практиці залежностей між змінними різної природи привела до дослідження даної теми. Тема роботи не є новою, але значення функцій в різних сферах науки та житті людини применшити не можна. Метою нашої роботи є систематизація знань про функції та їх властивості, формування розуміння про цілісність та універсальність математичних методів, опису законів природи, використання їх для практичних потреб. Основними завданнями даного дослідження стали такі як систематизація знань про функції та їх властивості, способи застосування на прикладі конкретних математичних завдань, виділення вмінь, необхідних для успішного моделювання реальних процесів та явищ, побудови графіків функцій. Для дослідження мети роботи, розв'язку поставлених вище завдань були використані наступні методи: аналіз навчальних посібників, матеріалів, що стосуються функцій та їх властивостей, аналіз сфер застосування математичних функцій та їх прикладне значення. Під час даного дослідження використовувались такі функції, як лінійна, функція прямої пропорційності, функція оберненої пропорційності, квадратична, тригонометричні, показникова і логарифмічна функції. Під час даного дослідження було виділено цілу низку сфер застосування функцій. Наприклад, лінійна функція для опису рівноприскореного руху, температури, тиску, тертя, залежності маси і об'єму, сили пружності від деформації тощо. Обернена пропорційність для часу від швидкості при рівномірному русі, кількості купленого товару на задану суму грошей від ціни товару, силу струму від опору провідника при сталій напрузі між тиском газу і об'ємом, який він заповнює. Квадратична функція як залежність площі круга від радіуса, між кинетичною енергією тіла і його швидкістю, шляху вільно падаючого тіла від часу.
Тригонометричні функції, як механічні коливання, акустичні коливання, електромагнітні для радіо, телебачення, зв'язку з космічними ракетами. Рух риб у воді відбувається по синусоїді або по косинусоїді, а траєкторія помаху крил птаха утворює синусоїду. Показникову функцію використовували, використовували як ріст народонаселення, діагностика захворювань, радіоактивний розпад речовин, зміна температури, зростання обсягів інформації, епідеміологічна ситуація в країні. І логарифмічна функція як рівень інтенсивності звуку, роботу, яку виконує газ при ізотермічному процесі, у гідротехніці по логарифмічній спіралі вигинає трубу, що підводить потік води до турбіни. Також за допомогою графіків функцій ми змоделювали такі процеси, як ізотермічний процес, на прикладі кипіння води, функція оберненої пропорційності, гіпербола. Також був змодельований процес радіоактивного розпаду речовин. Для цього ми використали монети номіналом п'ятдесят копійок та десять копійок. Цей процес описаний показниковою функцією. Також синусоїдою ми описали тривалість світлового дня протягом дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Також ми спробували дослідити та пояснити роботу освітлювальних приладів на прикладі ліхтарика. І ось на даному слайді ви можете бачити формулу, яку ми отримали в процесі наших обчислень. Отже, на основі нашої роботи ми можемо зробити такий висновок, що мову, якою розмовляє природа, ми успішно можемо перевести на мову математики і усвідомити структуру взаємозв'язків будь-якого явища. І після того, як ми ці зв'язки формалізуємо, ми можемо будувати моделі, передбачати майбутні стани явищ, які цими моделями описуються, лише на папері або всередині пам'яті обчислювальних машин. Дякую всім за увагу. До побачення.